Вона не просто тренує, вона надихає. Чернівецька тренерка ДЮСШ «Авангард» Діана Остапенко разом зі своїми вихованцями привезла 6 нагород із всеукраїнських змагань у Івано-Франківську. Вже кілька років спортсменка виховує нове покоління дзюдоїстів у Чернівцях. Її енергія, підтримка та віра в дітей перетворюють кожне тренування на справжню школу сили і характеру.
Сильні, цілеспрямовані та згуртовані. Так про своїх вихованців говорить тренерка ДЮСШ «Авангард» Діана Остапенко. Під її керівництвом чернівецькі дзюдоїсти демонструють високі результати на всеукраїнських змаганнях.
Були дуже круті, потужні змагання в Івано-Франківську на честь дворазового майстра спорту Пилипа Перети. Зібралися команди з багатьох регіонів, дуже сильні команди, такі як команди з Хмельницького, Ужгорода, Сумів, Львову, Тернополя, Закарпаття. Чернівці представляли навіть 7 команд. Була сильна конкуренція, боротьба потужна була за медалі, але наша команда достойна виступила на цих змаганнях. Ми отримали дуже багато позитивних емоцій. Ми привезли 6 нагород.
Попри сильну конкуренцію, спортсмени вибороли 6 медалей і вкотре довели: наполегливість і командний дух приносять результат.
Коли ми їдемо на змагання, я завжди собі даю обіцянку, що я не буду кричати, що я буду себе вести більш стримано. Але ви знаєте, коли на татамі виходить твій вихованець, ну, емоції мене як тренера просто розриваються, я не можу мовчати, сидіти і за цим дивитися. Я маю щось сказати, я маю підтримати, я маю підсказати.
Для Євгена цей турнір став черговим випробуванням сили й характеру. Попри втому та 6 проведених сутичок, спортсмен виборов бронзову нагороду і вже готується до нових перемог.
Змагання пройшли добре, зайняв третє місце, відборовся 6 сутичок, програв лише одну. Але ну, я радий результатом, але в майбутньому буду краще тренуватися і хочу займати перші місця.
Дзюдоїст Єгор ділиться враженнями про свої перші серйозні старти. Каже, секрет успіху у гарному настрої, підтримці тренера та щоденних тренуваннях.
Я виступив добре, тому що був настрій від тренера добрий і добре проводив тренування. Три поєдинки. Перший пройшов так довгесенько, і я чуть-чуть там устав, а другий, третій пройшли швидко і іпонами. Тренер і навіть перед змаганнями за неділю Також підтримка і на змаганнях, і після змагань також.
5 років тому дзюдоїстка Діана Остапенко повернулась у рідний спортзал вже як тренерка. Відтоді «Авангард» став для неї другим домом, а вихованці – частинкою серця.
Колись, <laughs> 5 років назад, мені зателефонував мій дуже давній знайомий, з яким ми також займалися боротьбою дзюдо. Наразі він є директором нашої спортивної школи і запропонував мені місце тренера. І я погодилася. Моя душа належить саме цьому залу і цим дітям, моїм спортсменам, моїм вихованцям. І коли твої вихованці показують такі потужні результати на змаганнях, це взльот просто. <laughs>
Її наставник, заслужений тренер України Віктор Нагорняк, з гордістю спостерігає, як колишня учениця продовжує традиції школи й надихає нове покоління спортсменів.
Значить, мені дуже приємно, що я заходжу в цей зал, де я тренував. Зараз тренує моя вихованка Діана Альвіанівна. І зал живий, багато людей. І Діана Альвіанівна старається, в неї є вогник такий, який запалює людей, які в неї займаються.
У час, коли через війну чоловіків-тренерів бракує, саме жінки беруть на себе важку, але шляхетну місію виховання молодих спортсменів.
Такий нелегкий час. У нас дуже мало тренерів, на жаль, чоловічої статі в зв'язку з війною. Цей такий важкий, але гарний, потужний момент Діана Львянна тягне. Вона працює з людьми, пояснює, вона компетентна в усіх своїх діях, вона прекрасно тренує і здобуває найкращі результати.
Батьки спортсменів кажуть, у цьому залі панує особлива атмосфера. Тут навчають не лише прийомів дзюдо, а й доброти, взаємопідтримки та поваги.
Він вже другий рік займається і надзвичайно щасливий, що конкретно в цьому залі і у даного тренера ми займаємося, тому що Діана Альвіанівна як тренер, вона досить сильно професійна і надзвичайно харизматична людина. Тренер наш не тільки намагається передати дітям професійність в плані дзюдо, але і вкладує свою душу в кожну дитину як окремо, так і колективно.
Для тренерки Діани дзюдо – це більше, ніж спорт. Це філософія, що виховує силу, характер і людяність. Діана переконана, саме ці риси роблять її учнів справжніми чемпіонами і на татамі, і в житті.
Наші тренування спрямовані не тільки на виховання фізичних якостей, а й характеру, Для нас в дзюдо дуже важливі наші принципи дзюдоїста, і ми теж з ними працюємо. Це для нас дуже важлива наполегливість, дисципліна, ввічливість, дружелюбність. Дзюдо виховує не тільки гарних спортсменів, а й хороших людей, добрих, ввічливих.
Сила, дисципліна, доброта – три складові успіху чернівецьких дзюдоїстів. Їхній приклад доводить, навіть у непрості часи можна виховувати чемпіонів з міцним духом і великим серцем. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.